Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, на дуже добрі новини, друзі, з Польщі. Один достатньо відомий польський блогер, точніше інтернет-коуч під псевдонімом Jakub Czarodziej. Він виклав відео, де назвав українців невдячними по відношенню до поляків. Також порівняв їх із собаками, яких можна пристрелити. Центр моніторингу расистської та ксенофобської поведінки в Польщі вже повідомив про його запис до прокуратури. Отож, цей коуч, який дає поради про те, як відновитися після відносин, як кинути палити, як працювати над собою і таке інше у своїх соцмережах, він розповідає про те, як важко бути чоловіком, критикує невдах, дає поради, як досягти успіху. Крім тисяч шанувальників його контенту, в нього понад 680 тисяч на Facebook, у нього 200 тисяч фоловерів на Instagram і 79 тисяч на YouTube. У нього також багато критиків. Вони закидають йому сексизм, ксенофобію, розпалювання ненависті, расизм і трансфобію. Отож, 1 вересня цей блогер розмістив на Facebook відео, яке вже переглянули понад 700 тисяч людей. У своєму 15-хвилинному відеоролику, який він назвав «Ситуація з нашими сусідами, чи це так, як має бути», він говорить про те, як начебто українці користуються поляками, не виявляючи жодної подяки за те, що вони зробили для них. Автор ролика нарікає, що люди, які тікають з України від війни, живуть у дорогих квартирах та їздять на розкішних авто. Йому також не подобається, що на вулицях видно українські прапори та чути українську мову. Його також непокоїть, що українці ходять до ресторанів і не виглядають депресивними, сумними і задумливими. Отож, у відеоролику він сказав наступне. Якщо ви берете собаку додому, починаєте її годувати, даєте їй дах над головою, а вона кусає руку, яка її годує, то собака підлягає відстрілу. І нічого іншого на коні тут немає. Добросердечні поляки розкрили свої обійми, хотіли допомогти, хотіли бути добрими, а вони, українці, приїхали сюди мільйонами і замість того, щоб виявити нормальну людську подяку, вони поводяться з нами, поляками, на нашій власній землі гірше, ніж зі сміттям. Його порівняння українців із собаками, яких можна пристрелити, якщо вони не виявлять подяку, викликало обурення в інтернеті. Отож, Центр моніторингу расистської та ксенофобської поведінки Польщі повідомив про цей запис до прокуратури. Тож, друзі, такі не дуже добрі і приємні новини для українців. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. До зустрічі!